Мрієте про школу майбутнього, де ваша дитина буде навчатися з задоволенням, а навчання проходитимуть із захопленням? Така школа вже є. Це гімназія номер двадцять «Інтелект» міста Бердянська. У нашому закладі освіта здійснюється виключно дистанційно, коли ваші діти не прив'язані до постійного місця перебування. Наші заняття проходять в вигляді експеримента, дослідництва, ігрових моментів та інтерактивів. Сертифіковані вчителі, які люблять своїх учнів і надихають їх своїм прикладом. Методики вчителів готують до життя, вчать творчо мислити, аналізувати і адаптовуватися до сучасних вимог. Що важливо, у нас є українознавчий компонент для учнів, які знаходяться за кордоном. Він передбачає полегшене навчання. Ми приділяємо багато уваги для створення дружнього середовища, де наші учні соціалізуються, приймають участь у різних конкурсах, вікторинах та різних закордонних програмах. Запишіться на безкоштовний урок і переконайтеся самі, набір до нашої гімназії триває протягом року.